Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні з'явилося ряд інформації, дуже такої, з одного боку, неочікуваної. Це по додаванню в оновленні 1.22.1, нагадаю, яке вже вийде у нас 18.10, тобто в середу, українського контенту, а саме елементів кастомізації і навіть преміум танка 8 рівня. Звісно, по преміум танку не все так однозначно, будемо зараз розбиратися, але тим не менш, це дуже крута інформація. Друге, що я хочу обговорити з вами, це преміум танк 8 рівня M47 IRON ARNIE. Як зазначає Wargaming, він з'являється в магазині востаннє. Ми подивимося на його характеристики, подивимося на нього в гаражі і обговоримо, чи варто його брати. Але перед цим не забувайте проставити обов'язково вподобайку, підписатись на канал і прокоментувати. Дякую вам велике. До речі, по вчорашньому відео підписалося в районі 50 чоловік. Я дуже вам вдячний, друзі. І надіюсь, що вам подобається мій контент. І так, поїхали. Перше, що хочу нагадати вам про Twitch Drops. На цей момент, коли ви дивитесь відео, я думаю, вже є трансляція на офіційному каналі World of Tanks, дивлячись, яку ви зможете від Million Packs, до речі, дивлячись, яку ви зможете фармити ті дропси, які я вчора вам показував, плюс жетончики вихідного дня. Не пропускайте, запускайте трансляції, для зручності можете ще користуватися таким розширенням, як я, наприклад, для Chrome користуюся, Automatic Twitch Drops Moments and Points. Це раз, це просто як нагадування. Друге, це те, що я хочу вам нагадати, що оновлення 1.22.1 вийде вранці 18 жовтня. Тобто ви його завантажите, вже доступне попереднє завантаження оновлення, а от саме оновлення буде вранці 18 жовтня. Якраз воно співпадає з запуском Мирно 13, тобто в цьому оновленні це буде. Друге, що буде в цьому оновленні, це крута така новина, 50TP незламний. Сьогодні з'явилася ця інформація, зараз ми подивимося більш чіткі скріншоти, тому що це я завантажив у спільноту, воно якось не дуже чітко з телефона вийшло. Цей танк, дивіться, що про нього пишуть. Танк 50TP незламний, Польща, важкий танк 8 рівня, преміумний, є клоном по ТТХ 50TP prototyp, а також має заблоковану кастомізацію 3D стиль, що не змінюється. Коротка назва 50TP Н, ну незламний мається на увазі. Англійська назва 50TP Resilient. Нагорода за участь у проєкті WargamingUnited. Я нічого не знайшов от по WargamingUnited, нема ніякої на даний момент інформації, можливо, вона скоро з'явиться. На підтримку українців, які постраждали від війни. Зроблено арт-командою в Україні. Це не історична група, стилів мається на увазі, спеціальні, технічна ціна 1750 золота, тільки для танка 50TP незламний. Максимум на обліковий запис 1, ну це зрозуміло, опис танка взято з опису стилю.
Ну, я написав початок покладено, мається на увазі, що це початок додавання українського контенту. На мою думку, потрібно додавати перший преміум танк 8 рівня, український, той, який був вироблений, коли Україна входила в склад СРСР. Але він, наприклад, на Харківському заводі вироблявся чи ще десь. Ну, от конкретно українську техніку потрібно додати 8 рівня і потім уже сформувати якусь лінійку, видягнути її або з СРСР, або повністю нові машини якісь. Ну, повністю, щоб була українська лінійка техніки, хоч одна для початку. А далі вже подивимося. Там, я думаю, можна назбирати танчиків і не на одну лінійку. Але це моя думка. Пишіть, до речі, що ви думаєте на рахунок цього. Поїхали далі. Давайте подивимося, що ж це за машинка така. Це той самий 50TP, але в такому, як зазначають, 3D стилі. Із 3D стилі, я так розумію, тут, мабуть, оці мілкі елементи. Там якийсь, може, ящичок чи ще щось, я не придивлявся. Дивіться, тут курінний написано, ось тут тризуб такий. До речі, такі елементи кастомізації будуть додані ще й окремо. Я зараз покажу. От бачите, як він виглядає. От ніби простий, але уже в українському такому мотиві. Із тризубом, з усіма справами. Дуже крута штука. Це з усіх ракурсів. Я просто показую цей танчик. І це буде не просто 3D-стиль, а от конкретно, я так розумію, окремий танк. Тому що тут і зазначено, що 50 ТП і N. От бачите, коротка назва танку 50 ТП Н. Звісно, він польський танк, по суті, як розібратися, але це зроблений на підтримку України цей танчик. Тому я й кажу, що в подальшому, можливо, буде навіть преміум машина якась українська. І на цьому ми, як аудиторія, повинні наполягати, щоб нас помічали, так скажемо, Wargaming. Звісно, в мене аудиторія ще невелика, але тим не менш гуртом можна зробити дуже багато. Це перша новина. За що його можна буде отримати? Ніхто ще не знає, взагалі немає інформації. Я копав, копав, думаю, може знайду хоч якусь інформацію. Немає інформації по цій машині, за що її можна буде отримати. Друге, у нас будуть додані в оновленні 1.22.1 ще елементи кастомізації, а конкретно декалі. Білий тризуб, український прапор, воля в кулаку, соняшник і пес доброї волі. Це той самий патрон. Ось білий тризуб ми бачимо. Далі український прапор. До речі, не було в нас такого великого прапора. Воля в кулаку. Бачите, така стрічка і кулак. Далі у нас соняшник називається, тобто гільза від снаряда, і соняшник проростає з неї. І пес-патрон. Український прапор, пес в окулярах, все як ми любимо. От така крута штука. Технічна ціна 150 золота за штуку, за таку деколь. Але я думаю, що їх можна буде в якомусь івенті, він буде обов'язково.
достати безкоштовно. Я думаю, що певну кількість можна буде достати. Більше того, я думаю, що цей танк можна буде за якусь прогресію отримати. Я так думаю, тому що це на підтримку України. І частина коштів, я так думаю, Wargaming буде передавати частину коштів, виручених за цю машину. Хтось там ще буде купляти його, або докупляти етапи, або ще щось. Ну, я не знаю, як це буде. Буде передано Unite 24. Ну, от конкретно Україні. Wargaming уже два рази передавав, наскільки я знаю, кошти через цю платформу. Останній транш був 250 тисяч доларів. Це дуже круто, що ця компанія підтримує Україну. Звісно, є різні боки, але, тим не менш, те, що маємо, те маємо. Тепер переходимо до гаражу і дивимося на M47 Iron Arnie. Поїхали. І так, тепер ми в гаражі. У мене, на жаль, цієї машини немає, вона мені не випала в новорічному наступі. Після того я, звісно, її не купляв, тому що, як я кажу, вже збираю на модернізацію ПК. Дуже багато є різних цілей, зараз по мінімуму доначу в гру. Але тим не менш, давайте подивимося на цю машину, можливо, в когось є можливість, і вони захочуть її, наприклад, придбати. Або їм буде цікава моя думка по цій машинці. Перше, що унікальне в цій машині, звісно, це унікальний такий зовнішній вигляд. Він дуже крутий, екрани розмальовані з підписом Арнольда Шварценеггера. Це, до речі, на честь його була додана ця машинка. Виглядає вона дуже круто. Основною фішкою даної машини є її броня. Якщо ми подивимося по живучості, то ми побачимо, що в нас ХП 1300 одиниць, бронювання корпуса 102, 76, 51. Здається невеликим, але дивіться, яка приведена броня. НЛД у нас під прямими кутами 250 мм, ВЛД у нас під прямими кутами 250, 247, 245. Тобто танчик може танкувати. Якщо чуть-чуть отак повернути трішечки, то вже дивіться, 260 є, тут 260. Тобто ви розумієте, що корпус буде танчити. Це раз. Друге, бронювання башти. 330 заявлений лоб, він реально 330 є. Щоки взагалі не проб'ють, лоб також в основному не будуть пробивати. Єдине, що будуть пробивати, це лючок. 129-130 мм. Звісно, по бортах тут уже будуть пробивати під прямими кутами. Якщо під гострими кутами, то буде просто потрапляння або рикошет, чи ще щось, ну ви розумієте. Дуже часто вас будуть не пробивати. Тобто бронювання всієї машини дійсно хороше. Давайте тепер подивимося по вогневій міці. Що у нас за гармата? Гармата у нас має середню шкоду 320 одиниць. Для середнього танка 8 рівня це нормальний результат, це абсолютно норма. Середнє пробивання броні на стандартних бронебійних снарядах 230 одиниць, це також круто, ББшки 230 без проблем. Кумулятоси пробивають 300, це дуже хороший результат. Це дуже хороший результат для 8 рівня. І 420 підвищена шкода у нас фугасів, і 53 вони пробивають. Ну тут плюс-мінус стандартний показник, але по цих характеристиках, якщо дивитися по гарматі, то вона крута.
По вогневій міці. Кути вертикального наведення мінус 10 плюс 20. Комфортні, дуже круто. Розкид на 100 метрів, звісно, це мінус 0,42 в стоці. Ми його можемо розкачати, але максимум, я думаю, десь до 0,39. Тобто точності великої в цієї машини немає. Вона призначена для близьких контактів. Час зведення 2,88. Також показник для стежки не айс. Це не 2 секунди, але це не катастрофа. Він апнеться частково, але буде десь приблизно 2,5 секунди. Тобто великого зведення тут немає такого моментального, знаєте, як ото зводиться. Заряджання гармати у нас 10,83. Звісно, для такої альфи це довгувато, але слід зазначити, що це також апнеться і десь буде около 9 секунд. Тобто ДПМ у нас у машинки невеликий. Десь буде із допайком, із гарматним досилачем, десь буде приблизно 2200. От так от ми маємо гармату. З одного боку вона комфортна по пробиванню, по альфі, по кутам, а з іншого боку у неї є дуже багато мінусів. Ну, наприклад, як не дуже хороший час зведення, погана точність. І що в нас тут ще? І довге заряджання, тобто низький ДПМ. Але вона така, знаєте, її можна використовувати на близьких дистанціях, тим більше, що броня дозволяє. От бронювання хороше в машини. По живучості ми вже обговорили, по рухливості у нас 40 км вперед, 15 назад, питома потужність 16,95. Тобто у нас максималка, хоч як для СТ-шки обмежена, вона скоріше як для важкого танку, але питома потужність 17 кінських сил. Тобто він не буде волочитися там 20-25 км, він буде набирати 35-40 км в залежності від того, які ґрунти. Це дуже круто. Швидкість повороту шасі 33-38. Ну тут нічого не особливого. Тобто по рухливості це нормальна машинка. Вона скоріше як динамічний важкий танк. По скритості 14,29 це стандартний показник, нерухома машина, і під час руху 11,21. Тобто нічого там особливого нема, огляд у нас хороший, 390 одиниць. Це якраз хороший огляд, який буде розкачуватися частково. І ми маємо таку збалансовану машинку з хорошою броньою, із збалансованою гарматою, тому що вона предназначена для близьких контактів і не має великого ДПМу. І ми маємо таку середню динаміку, тобто як динамічний важкий танк рухаємося. Якби в мене, наприклад, була можливість, я б цю машинку залюбки взяв. На рахунок тих написів, що Wargaming пише, що там, наприклад, останній раз вона буде продаватися, можливо й так, але я думаю, що ця машина буде ще з'являтися десь. Або в аукціонах, або, наприклад, на чорних ринках якихось там, чи ще десь. Я думаю, буде. Може її не будь рік, може її не будь два, але в подальшому буде. Так само, як Type 59. Спочатку вивели, його 4 чи 5 років не було, потім у 2017 році Його ввели в коробочки. От така ситуація може бути із Iron Arnie. Хоча подивимося, що буде в перспективі. Тачка класна, можу рекомендувати, але для тих, хто бажає задонатити і в кого є можливість. Непогана машинка, на ній можна грати. Хоча комфортності дуже великої в гармати нема, попереджую. Щоб не казали, що я її рекомендую, а вона там погана, комусь не сподобалася. Дивіться самі. Як хочете, так і робіть. Дякую вам велике за перегляд, за підтримку, за підписку і за коментар за ваш. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих всіх новин, особливо по українському контенту, який додається в гру. На мою думку, потрібна преміум машина, суто українська, а потім і лінійка в подальшому. Дякую вам велике за перегляд ще раз. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.